Я маю щастя сьогодні привітати одного в особі, одного з видатних і заслужених лікарів міста Чернігова, вашу чудову медичну установу. Безумовно, важко переоцінити важливість тієї справи, яку ви робите. І на сьогодні, за тих обставин, що, на жаль, і держава недооцінює належним чином вашу працю, що виражається і має, так сказати, не тільки в заробітних платах злиденних і маленьких, взагалі в увазі, в повазі, навіть в тому, хто сьогодні присутній на цьому заході із великих наших начальників. Навіть в тому є ступінь поваги і уваги до вашої роботи. Але разом з тим іде життя, так чи інакше, вашій установі дитячій поліклініці номер 2 25 років сьогодні. Це і багато, і мало. Ви знаєте, є ще один такий керівник, не буду називати прізвище, в Радянській Слободі, директор школи. Вона там працює вже директором стільки, скільки я живу на світі. 44 роки, буде в цьому році 45. Ганна Васильівна трошки менше, ми не будемо казати. Значить, але дай Боже, дай Боже ще вам на вашій посаді пропрацювати стільки, скільки Бог дасть, і щоб було сили, наснаги, і ваша робота, і робота ваших підлеглих дуже нам всім необхідна. У вас чудовий колектив, чудові дівчата. Я коли сідав, казав, що якби дружина погодилась народити третю дитину, то я б особисто б ходив би, водив би за руку до вас в поліклініку. Особисто. Ну, значить, я не буду зачитувати вже вітальну адресу так, як вона надрукована, але вона написана від душі, я вам її вручаю. Так? Я ще до цього хотів додати подарунок, який, я так думаю, що він стане в нагоді і вашій медичній установі, і нашим діткам, які це прибор, який готує кисневі коктейлі, так чи ні? Я по секрету скажу, що він узгоджений, назва і функції, він такий, як треба, і він стане там вам, я думаю, що він буде добре служити.